Заступнику начальника Сєвєродонецької МВА Олегу Кузьмінову колегія суддів відмовила у задоволенні апеляційної скарги у поновленні на посаді.
Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника Хачатурова Романа Сергійовича залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Жовтневого районного суду міста Дніпропетровська від 30 червня 2023 року про відсторонення від посади Кузьмінова Олега Юрійовича, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, залишити без змін. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення, касаційному оскарженню не підлягає.
Нагадаємо, Жовтневий районний суд Дніпра відсторонив заступника начальника Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олега Кузьмінова від посади на час розслідування справи про поставки продуктів до гуманітарного штабу. Клопотання прокуратури задовольнив суддя Сергій Федорищев. 23 червня Кузьмінову повідомили про підозру у службовій недбалості поставок продуктів у місто на початок повномасштабного вторгнення. Збитки бюджету склали 3 мільйона гривень.